всегда становится явным. Это секретные материалы, и мы начинаем. Президенты Путина. Сколько денег и усилий вложил Кремль в новоизбранных лидеров Болгарии и Молдовы. И чем это грозит Украине? Наши граждане Молдова не хотят быть вместе с Россией. Красота заробичанская. Как украинские девушки в Европе зарабатывают своей красотой без интима? Девушка имеет либо ставку за ночь, либо процент виновны, потому что цыгане, как изгнанные с Лощиновки Ромы, пытались вернуться в свои разрушенные дома. Так, так, а а а а с Кивой по бабам. Как секретные материалы совместно с полицией и главным моралистом страны по борделям ходили. Это часть заработка и правоохранительной системы. Вашингтон наш, Кишинев, наш, София наша. За последнюю неделю Россия неожиданно одержала сразу несколько громких побед на международной арене. Три президента, лояльные к Москве, победили на выборах в своих странах. США, Молдова и Болгария. Эксперты прогнозируют, что с приходом Трампа внешняя политика США по отношению к Украине кардинально изменится. Причем не в нашу пользу. Соседняя, теперь уже пророссийская Молдова с опасным анклавом в виде Приднестровья тоже не сулит, к сожалению, нам ничего хорошего. Вопрос, который для него считается определяющим к обоим кандидатам. Кому принадлежит Крым? Российской Федерации. По как вашим пониманию? Ну, я уже ответил на этот Понятно. вопрос. А член Евросоюза Болгария вовсе может перечеркнуть все надежды на евроинтеграцию и наш безвизовый режим. Как три новых президента могут изменить ситуацию вокруг Украины? Смотрим далее. Наши граждане Молдова хотят быть вместе с Россией. Игорь Дадон, новоизбранный президент Молдовы. Доктор экономических наук, выходец из партии социалистов, экс-министр экономики и торговли. Он любит Россию. Я уверен, что наше будущее может быть только в стратегическом партнерстве с Российской Федерацией. Он жалуется на Евросоюз в эфире кремлевских каналов. Мы голосовали против Ратификацию этого соглашения мы уже терпим очень колоссальные убытки. Это соглашение убивает нашу экономику, уничтожает наши ценности. Поддерживает аннексию Крыма. Кому принадлежит Крым? Российской Федерации. И таможенный союз. Я уверен, что у нас есть вместе с вами, вместе с Россией. У нас есть совместное будущее. И это будущее будет в таможенном союзе. И даже готов признать Приднестровье республикой. То, что касается Приднестровья, я никогда не скрывал. Я буду добиваться создания федеративного устройства государственности. Кремль ликует, ведь лозунги Дадона идеально ложатся в российский сценарий развития не только Молдавии. На жаль, молдовский сценарий целиком может повториться в Украине. Богдан Єремінка, дипломат, був генеральним консулом України в Едінбургі і Стамбулі. І це повинно викликати от занепокоєння і бути предметом для аналізу. Перш за все. В контексті війни з Україною, побіда Дадона для Москви стратегічно важна для Російської Федерації, яка всіляко намагається Україну затиснути у таких, я б сказав, лищатах. І тримати під контролем нашу державу, оточити її по суті з усіх боків і не давати розвинутися Україні. Маркіян Лубківський, український дипломат, чрезвичайний і полномочний посол України. На днях Лупківський виіграв касацію у Азарова по ділу фінансування бігліца проросійських акцій. Знову от є кишинів, є, є Молдова, і ось ця, ось ця хвиля, скажімо, це було планом Російської Федерації, щоб захопити територію, тому що тоді Україна виходить оточена з усіх боків тому муй турбулентність в Одесі. Практично паралельно з молдавськими виборами избирался й президент Болгарії. Цей ще президент Насашт заявив надзвичайно восмислено, що ще работе за один позадолбочен діалог з Росією. Румен Радів професійний військовий, получивший образование в американском военном воздушном колледже. Дано, това да случи. Всього готуємо. Його тоже окрестили проросійським. Е Радів намагатиметься Віддячити очевидно, Российской Федерации однією из его позиций, станет спротив против продолжения санкций против Российской Федерации. Повлиять на отмену санкций против России и даже на безвизовый режим, Болгария теоретически действительно сможет. Ведь страна ⁇ член Евросоюза, где решения принимаются только единогласно. Хотя некоторые эксперты не спешат назвать Радіва засланным казачком. Якими б не були болгари вдячні за історичну роль Росії в установленні болгарської державності, визволені з османської з османського панування, Болгарія є членом ЄС і НАТО. Ті дивіденди, які Болгарія отримує і фінансові, і безпекові, і політичні від свого членства в ЄС і НАТО, вони значно перевищують будь-що, що може запропонувати Росія. Побіду біду считают вважають ожидаймий і ні за любві місних красії. Дело в том, что генерал Радев оппозиционер, а в Болгарии с начала века каждый выбор выигрывает оппозиция. Любая. Избиратели просто перетасовывают колоду кандидатов. Но если Радев и серая лошадка, еще непонятно, как он, президент страны-члена Евросоюза, будет выстраивать свои отношения с Кремлем. А вот Молдова для Украины теперь несет реальную угрозу. Ведь если президент исполнит свои обещания, то это будет первая страна, которая признает Крым российским и легализирует самопровозглашенное Приднестровье. Кроме того, по мнению экспертов, Кремль помогает многим кандидатам на грядущих выборах в ряде европейских стран. Тот крен, который наметился в сторону более левой идеологии, социал-демократической, можно сказать. Это действительно тенденция, которая будет преобладать прежде всего в западных странах. Леонид Кажара, экс-министр иностранных дел. И уже в следующем году состоятся выборы и в Германии. И мы ожидаем, что социал-демократы Германии одержат победу. И после этого Европейский союз станет в принципе социал-демократическим. И во многих странах кандидаты-лидеры с активной пророссийской позицией. Марин Лепен, Франция, стремится вывести Францию из Евросоюза и называет Путина патриотом. Войслав Шешель, Сербия, обвиняемый в преступлениях против человечества во время войны в Югославии, выступает за союз с Россией и отказ Сербии от вступления в Евросоюз. Андрей Бабиш, Чехия, член пророссийской коммунистической партии. Норберт Хофер, Австрия, хочет признать Крым российским и снять санкции с Кремля. Политический и экономический кризис как никогда гонит украинцев за границу на заработки. Молодые украинские девушки отправляются в Европу в поисках работы, ну и если повезет, и жениха. И если и раньше они занимались тяжелой физической работой, ухаживали за стариками, инвалидами, убирали чужие дома, то сегодня те же деньги можно заработать хитростью и внешностью. Надо просто иметь хорошую внешность и найти правильного менеджера. В основном девушки ищут в интернете, в соцсетях, но тут есть большой риск чтобы попасть на очень плохого человека. И речь идет не о проституции, консумация и уикенд с иностранцем. Новый вид заработка для украинских красавиц в Европе. Наша журналистка себе перевіряла, як же заработать на поездке в Європу і сколько готові платить європейці за компанію Українки. Смотрим. з України масово тікають люди статистика шокує. Торік, за даними Євростату, офіційно Україну заради заробітків покинуло 500 тисяч громадян, і це на 200 тисяч більше ніж у 2014 -му. В теплому зарубіжжі українки підторговують тим, чим природа наділила. Дівчина може отримувати вночі 40 євро, 50 євро. Шаленими темпами набирає популярності так звана консумація. Це новий вид заробітку. В робочі обов'язки дівчини, що працює у нічному закладі, входить неймовірна функція змусити клієнта купувати найрізноманітніші напої та їжу у закладі. І що більше такий, як його називають розкручений, мужчина замовив, то більше вона отримає відсоток до зарплатні від шефа, що взяв її на таку роботу. Тендітна дівчина з Харкова Світлана кілька років поспіль заробляє саме цією консумацією, знадобився її талант в тій же столиці Спагеті Італії, де купа туристів. Щоб не втратити клієнтів, героїня просить не показувати своє обличчя, бо хто зна, може її досвід колись знадобиться і в Україні. З цього як подівушка імейта ліба ставку за ночь, лібо процент. Процент там. Кути там процентів 20 з коктейля какого мужчин тобі закажет. Світлана переконує, що подібне вміння улестити клієнта може приносити неймовірні прибутки, які змушують Українок йти на такі приниження, Посягає зарплата тисячі євро. Ну в середньому звичайні дівчинки, які їдуть э, э, не займаються а чисто консумацією, отримують э, 1300-1500 тисяча Если девушка очень понравилась, там ну, может дарить и подарки, деньги и так далее и тому подобное. Отримати таку роботу може будь-яка приїжджа. Треба просто мати хорошу внешність і знайти правильного менеджера. Світлана свій шлях до спілкування з заможними клієнтами почала маючи лише закордонний паспорт та візу в ньому. За проживання не переймається, це на себе взяв заклад, в якому і працює дівчина. Дівчинам звичайно предоставляють житло, але опять таки деякі це делають безплатно, то тобто від клубу, а деякі беруть там невеликі гроші там раз. На в неділю там 50 євро в неділю для Італії, це дуже, дуже дешево. Світлана переконує, що не варто плутати консумацію і проституцію, хоч і схожі професії, але лише їхній початок завершення у них різне. Тим не менше, як і проституція, так і консумація в Італії заборонена. Це нелегально, і поліції періодично дійсно проводить рейди, але... Ні в кому випадку там нельзя говорить, що вот я тут та роботу. Тось я прийшла в клуб отдыхать. Але за подібний заборонений відпочинок ніякої кримінальної відповідальності. Максимум загрожує куртизанці депортація. І в українське міністерство закордонних справ випадки про українських красунь нелегалів ледь не щодня потрапляють із найвіддаленіших куточків світу. Найчастіше громадяни України звертаються... З цих причин за допомогою до консульських установ у Туреччині, Італії і Таїланді. І це важко повірити, але бажання заробити гроші зводить з розуму українок. Принаймні про це можна говорити, переглянувши один із популярних сайтів знайомств із іноземцями. Ми були шоковані, бо лише за уікенд в недалекій Європі, Арабських Еміратах чи теплій Туреччині дівчата заробляють від півтори тисячі доларів. Ми одразу ж беремося перевіряти, як працює цей механізм спокуси. Реєструємося на сайті Інтернаціонального кохання, анкета англійської, декілька пікантних фото від нашої журналістки. Мета знайомства, як і у всіх тутешніх українок, подорож за рахунок іноземного чоловіка. Серед країн нас цікавить Європа. Не встигаємо зареєструватися і вже за годину одне за одним отримуємо запрошення. Привіт, поужинаємо в Паріжі. І от на гачок клює потрібний експонат. Чоловік божиться оплатити переліт, готель та так званий шопінг. Насправді, шопінгом тут називають секс. За тиждень так званого відпочинку в далеких еміратах нам уже пропонують 2,5 тисячі доларів. Непогано правда. Привіт, як дела? Как насчет роскошного отдыха со мною в Дубаї? Я оплачиваю отелі, білети, шопінг і все остальное. Якщо захочеш, ответь мені хорошого дня. Оскільки Дубай не для гонорової української душі, вимагаємо подорож до педантичної Європи і отримуємо згоду. Чи вдасться розкрутити клієнта на вигідні для нас умови гроші, готель, шопінг. Йду на свидання з нашими іностранцем, який позвав мене на вікенд. Очень жутко переживаю. Перший раз все-таки посмотрим, як пройде. Призначаємо зустріч по обіді у фешенебельному київському ресторані. Я Невеличка розповідь про себе. Mm -hmm. а, я учусь. В університеті на піарі про нього навіть не питаємо і переходимо до справи. Ну не було в мене ще вікенда, нікакого ні з ким. Так, да? да. Схоже, такі чоловіки ставляться до жінок як до товару. Прийшов, побачив і оплатив. я пару Булі місці узгодивши місце та гроші, за які працюємо, ми домовляємося про наступну зустріч. Мы сегодня по ужинам, если у есть Хорошо. Но, конечно, на нее мы не Друзья, омерзительное ощущение. Хочется помыться. Это жутко и противно, <связано> когда тебя выбирают как товар, когда с тобой обсуждают, что с тобой будут делать за деньги, которые тебе собираются платить. Це важко повірити, але на гачок попався мужчина, який має дружину і дітей, користуються такими послугами постійно і нічого поганого в цьому не бачить. Але є безліч випадків, коли перед жінкою може бути не збочений сім'янин, а справжній маньяк. І нікому не відомо, чим може завершитися такі ризиковані побачення. Этнические погромы, хаос и полная анархия. Два месяца назад жители села Лощиновка изгнали целую общину ромов за то, что якобы один из них убил восьмилетнюю девочку. В убийстве обвинились семь семей, стариков, детей, женщин. Народный суд выгнал со своих домов. Просто за то, что они ромы. Дома народный суд разгромил и спалил. Уцелевшие растащили мародеры. Секретные материалы побывали в гостях у изгоев. Тут вообще ничего не было. Вот нам выдал плитку газовую, столик, свою посуду. У меня уже свекруха, она тут недалеко уже свекруха дала посуду. А тут ничего тут не было. Вот газ. Все. Как шесть человек выживают в десяти квадратных метрах и почему народный самосуд был поддержан местной властью? Будет интересно, смотрим. Житя у Увыгнание. Як склалася доля людей, яким довелося розпочати все з нуля? Вона навіть не дала шанс, щоб ми бо ми люди, свої речі і вийшли у шлі ексклюзивно у секретних матеріалах. Ми разом з вигнанцями повертаємося у Лощинівку. Що вони відчують уперше, побачивши свої будинки після погрому? Чому вони мені залишили? Чим? Куда мені йти? Очна ставка. Як місцеві відреагують на повернення вигнанців? Я Живу, не на лужі, а то, я на прийду. мене тоді документи украли в бара, А Що я їх украла. Так бачите, ти ганям я питання. Тільки у секретних матеріалах. Малесенька темна кімната не повірите, але ось тут, у 15 квадратних метрах, живуть разом дві сім'ї. Два кровати ми всі знаходимося, її двоє дітей, мої двоє дітей. А так, дві кровати нам чоловік видав, одну кімнату, один кабідорчик. Ми навіть з собою нічого не взяли, то що тут здесь є, це все від господаря. Два місяці тому зінаїду та Олену з дітьми вигнали з лощинівки. Я йшла по вулицям з дітями. мені не було куди йти. чоловік. мені овідав на дорогу. Говорив, що ти плачеш. Говорю, мені куди йти. Тому ряда я слышу, що шулаши не потворіться. Говорит, я можу вам дати одну кімнату. Після того як місцеві перетворили їхні будинки на руїни, вони живуть тут за 250 гривень в місяць. Приміщення при вході одночасно є і кухнею. Тут взагалі нічого не було. От нам видав плітку газову, столик свою посуду. мене вже свікруха, вона тут недалеко живе, свікруха дала посуду. А так, тут нічого тут немає. Газова плита і холодильник. Тепер для них справжня розкіш. Два ліжка і тумбочка це все, що є в кімнаті з меблів. Насправді більше сюди нічого й не поміститься. Зіна зі своїми двома дітьми та Олена зі своїми сплять мало не по черзі. І скільки, по скільки, скільки на дивані людей? Сплять? А це большой диван, Тут сплю я і четверо дітей зі мною. А дівчика на цьому там диванська. До сумнозвізних подій в Лощинівці. Олена, маленька зола та Вадим жили ось у цьому будинку. Все поснімали тут. Ой, Денієна, полон. Стенку Вони тут вперше після погромів. Зола поспіхом забігає до своєї кімнати. Серед уламків та скла дівчинка збирає уцілілі речі та іграшки. У золи розбігаються очі. Дівчинка так напружено вишукує, що хоч щось неушкоджене, що навіть не помічає у кутку труп свого цуценяти, яке теж стало жертвою самосуду. Їхню оселю не впізнати. Після погромів у хаті попрацювали мародери. Шкафчики поламали, все все Отак Вот так і так, додому старе, тут делали, сколько мучились. В хаті немає жодного вцілілого вікна. Кімнати практично пусті, без меблів, побита техніка і ліжко. Все, все Це все, що залишилось від дому, куди роками вкладалася кожна копійка. Стім ловіш потолки Стенок, Все. Ані на галіщі від нас вигадають. Всі тут мампала мамі. Я віжу з детськи поснімаля бої. Розкрадені і розгромлені. Я вірш, що ні кліпічами кидали. Разом із цими жінками йдемо до сільського голови. Приходьте, дівчине. Він у серпні, по суті, першим з чиновників легалізував етнічну дискримінацію лощинівських ромів. Наше дійсно бажання, щоб ну присвітілі ромської національності не проживали на території села. Зіна, Олена, Ольга і Зінаїда хочуть поставити свої наболілі питання. Наприклад, чому сільський голова не запобіг самосуду, а спокійно стояв і спостерігав, як руйнують їхні хати, і куди їм тепер подітися з малими дітьми? Дома вам не Где все моє имущество? Нам тут явно не раді. Есть видео, которое вы в ту ночь в домах наших вы там семья этого ребенка, почему она тут живет? Почему пострадали? Схоже, тут не розуміють, що карати людину за злочин повинен суд, а не натовп вилами. Коли Когда делали буд, вы же должны были до Мене со в 6 часов да, вы вечора. А ви боялись даже сюда. Скандал розгортається, і схоже на те, що ці погроми сталися все ж таки не випадково. Що <реклама> я їх украв? Так, у мене бачите, Ганів, не правильно? За весь час, що люди на вулиці, їм виплатили одноразову компенсацію в розмірі 500 гривень. 500 гривень за те, що ми заявили? І то не на дітей, а на мамочок. Що там вже казати за відшкодування майна? Якщо зимувати, їм доведеться на вулиці. За власний куток вони вже втомилися вбивати усі пороги. Сказали, ми нічого вам не дадим. Є по місті про пусть вам допомагають. Там далі допрос, нам сказали, пусть допомагають вам ті, які розрушили дома. До ромів можна ставитись по різному. І вбивство маленької дівчинки це, звісно, жахливо. Але того, хто це зробив, повинен карати суд, а не натовп з вилами і камінням. Те, що відбулося в Лощинівці, має конкретне визначення: це етнічна дискримінація чистої води. До речі, є закон про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні, і там чітко вказано. Особи винні в порушенні вимог законодавства про запобігання та протидію дискримінації, несуть цивільну адміністративну та кримінальну відповідальність. В даному випадку винні не так селяни з вилами, як ті, хто їх підтримав і дав зелене світло цим етнічним погромам. Правоохоронці просто спостерігали за погромами. Сільський голова фактично очолив натовп народних суддів з вилами. Районна влада офіційно виселила сім сімей з Лощинівки. І навіть тодішній губернатор радісно підтримав цю ініціативу. От вам не повний список тих, хто порушив закон про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні. В прошлых выпусках мы показывали вам сюжет о том, как наша журналистка Юрия Семченко устроилась диспетчером в сети элитных киевских борделей. Такой дерзкий эксперимент нам позволил понять, какие же прибыли приносит этот нелегальный, но все же процветающий бизнес. Напомним, как оказалось, четыре борделя с тремя десятками проституток приносят своему хозяину более двух миллионов прибыли в месяц. Полиции наше расследование, как говорится, оценили. Видимо, им понравилось, как журналисты борются с проституцией, и они решили пригласить нас на свой рейд по ночным бабочкам. Осторожно относясь к таким совместным мероприятиям, мы подготовились в день рейда, вызвонили несколько работающих борделей и для большей эффективности пригласили с собой главного моралиста нашей страны по совместительству советника-министра. Вы же догадываетесь, да, что это опасная спецификация. у вас есть какое-то с собой оружие? Конечно. Да. А можете показать? Хорошо. Как секретные материалы с копами да по бабам ходили Смотрим далее Мы хорошо подготовились к совместному с полицией рейду по ночным бабочкам столицы Для большей уверенности в его успехе взяли с собой главного борца с преступностью Активного участника всех спецопераций, медийных акций и громких задержаний Проходите Бывшего борца с наркопреступностью и главу федерации Домино Илью Киву. Кива всегда вооружен и не стесняется показывать свой ствол. У вас есть какое-то с собой оружие? Конечно. Конечно. Ага. Ну что ж, теперь мы уверены в своей безопасности и готовы к любому развитию событий. Направляемся в департамент. По дороге вводим невозмутимого Илью в курс дела. Так, и какие бордели мы знаем? Мы знаем 4 адреса. Бордели. Вы знаете 4 да, адреса. Да, я там бордели. работала диспетчером. Моя рыбка, молодец. Хорошо. Предлагали перевестись тебе на более высокооплачиваемую работу. А позже мы понимаем, что Кива и без нас знают все и всех в бизнесе на проститутках. Давно ли вы были в борделе? Давно. Ну вот сколько лет? Ой, ну я не знаю. Ну, может, лет 5 назад. Он заранее намекает, что затеянная нами борьба с публичными домами, скорее всего, ничем не закончится. Это часть заработка и правоохранительная система. Но мы все же настраиваемся на позитив. Как и эти мужчины под департаментом. Очень надеемся, что это не правоохранители, которые вышли на перекур. Мы долго ждали, пока нам откроют. Похоже, нам не сильно рады. Но увидев советника министра внутренних дел, сразу меняют отношения. Киева начинает злиться. Где кабинет? Где свободный кабинет? Здесь Дальше мы выясняем, что наши планы с планами полицейских не совпадают. Во-первых, оказалось, что мы не поедем по адресам, указанным в нашем сюжете. А во-вторых, нам нужно долго ждать, пока правоохранители согласуют план действий. Вы думаете, может быть такое, что вот этот бордель, который вы засняли, так и никто не закроет? Конечно. Конечно. Так я больше, чем в этом уверен. Мы написали заявление, указав все адреса, и надеемся на хоть какую-то реакцию правоохранительных органов. На обещанный рейд, мы так и не выехали. Много шума из ничего. И даже Киева с пистолетом не помог. Проституция, видимо, непобедима, потому как никто не собирается ее побеждать. В ту ночь не закрылся ни один бордель. И наш в том числе. Алло? Здрасте. Здравствуйте. хочу отдохнуть. По 300, Это были секретные материалы. Не забывайте делиться своими историями с нами. Встретимся через неделю.